13 липня поточного року на адресу Державної інспекції Поліського округу надійшло звернення про те, що в селі Довжик в районі лісосмуги відбувається скид рідини білого кольору на рельєф місцевості з подальшим їх потраплянням до водного об'єкту річки Довжик. З метою встановлення фактів, викладених у зверненні, спеціалістами інспекції було здійснено виїзд на місце події і встановлено, що на території лісосмуги неподалік від промислових об'єктів села Довжик розміщено бетоновану споруду, схожу на КНС-ку, з якої відведено трубу і до якої приєднано шланг, і з якої відбувається скид стічних вод, скид рідини білого кольору з неприємним запахом хімічного походження. Спочатку скид відбувається на рельєф місцевості, а потім до водного об'єкту.
На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу відділу поліції номер 1 Житомирського районного управління. Поліцейські зафіксували усі обставини діяння, зафіксували те, як з прилеглої до села території витікає рідина невідомого походження. Нині правоохоронці проводять перевірку за вказаним фактом, а остаточна правова кваліфікація буде надана лише після висновків, отримання відповідних висновків від фахівців екоінспекції.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через 5 днів, десь до 20 числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через 10 днів.